Здалека, щоб вирішити долю нашу, вашу і допомогти. Щодо регламенту, якщо це засідання офіційне, а я так знаю, що воно офіційне, я прошу встановити регламент. Прошу вас дуже не починати ніякі дискусії. Ми не для того приїхали, щоб сперечатися. Пані Ірино, прошу вас роздати примірники. На вас є на то технічні такі потужності.
Є роздруковано, так.
Хай люди прочитають, хай люди познайомляться, а потім можна казати, чи це ми можемо прийняти, чи не прийняти. Але дуже прошу всіх. Це не зібрання, ми всі знаємо, що ми вболіваємо за Україну. Це останнє. Ми всі знаємо, що нас болить, які ми ситуації. Но щоб ми зараз тут із-за чогось не посварилися, і ті сили були б раді. Тобто прошу стримати свої, всі, кожен свої емоції і дати чи 5 хвилин, чи скільки регламент на виступ, бо тоді ми будемо сидіти до Різдва і ніколи не вирішимо свою проблему. Дякую.
Дякую, пані Ярослава.